Привіт! Сьогодні 1 вересня. Гадання на колінках. Чому на колінках? Ну, як завжди, бо на колінках. Я відкриваю цю книжечку, знаходжу навмання будь-який текст, речення чи, може, одне слово. І тлумачу його для себе. А ви, рідненькі мої, тлумачте так, як ви відчуваєте. Довіртесь своїй інтуїції. Поїхали. Так, ось сьогодні ось мені незручно, тому що однією рукою відкриваю. І коли я відкриваю книжку, я не дивлюсь, чесно причесно, ні в камеру, ні в книжку. Ну що ж, давайте тоді так. Зупиняюсь я сьогодні на цій сторіночці, і сьогодні мені хочеться от прямо от тут. О, тут же схоже на якесь слово. Так, що у нас? Зосередьтесь на горизонті попереду. Ну, ви бачите, яка сьогодні нам порада, що ми повинні зосередитись на горизонті попереду. Як я тлумачу це для себе? Для мене зараз дуже важкий період. Ну, як важкий? У мене мало часу, тому що я працюю, я є власницею підприємства, і я його розширюю. Тобто треба складати бізнес-план, співпрацювати з моїми інвесторами, з моїми бухгалтерами. А в мене бухгалтерська фірма, якою я користуюся послугами якої, ну, такі, знаєте, професіонали, вони тобі жодну циферку, там, жодну крону, ой, не спустять. Тому працюю дуже багато. І я так зосередилась на сьогодні, що от вчора я лягла спати в час ночі. Ну, тому що ось писала оцей бізнес-план, там все ж треба описати красивенько, щоб банк подивився і сказав, яка серйозна ця жінка наша, пані доктор Злата. Так от для мене, я думаю, що сьогодні така думка, як помічниця. Зараз важко, але подивися туди вперед, на горизонт. Що ти там будеш бачити? Там ти бачиш, пані Злата, твою мету. А вона в мене дуже-дуже гарна і красива. Так от, вам сьогодні треба звернути увагу на ваші перспективи. А що там на горизонті? Гарного нам всім дня! Учні, які сьогодні почали перший навчальний день, тримайтесь. Батьки учнів, тримайтесь. До завтра.